І всім привіт, з вами, як завжди, я не Зога, і сьогодні ми записуємо стиль Зога номер два. В принципі, поїхали. От ми заспавнились на карті якійсь, на якій я ще ніколи не грав, інтересно. Цікаво, що це буде за карта, надіюся, ми на ній виграємо. Е, і що ж, е, чого я записую стиль Зога номер два? Записую через те, що на кінець вийшов РП текст, е, ну, текстурпак Зоги. І як ви бачите, я зараз з ним граю. Просити я лайки за нього не буду, бо Зога і так його злив, і нащо просити за те, що злити лайки, я не розумію. Тому тримайте його, можете скачати в описі під відео. Давайте попробуємо цього скинути, і нам це не вдалося, на жаль. Е, добре, пішли тоді на центр. Та, на центр. І постараємося зараз всіх злити, перемогти. А що ще нам тут робити, як не перемагати? Е, F P S з цим текстурпаком, як на диво, під сто. Це файно, дуже навіть. От я можу навіть вам показати, як ви бачили, сто двадцять чотири F P S. Дуже класно. Добре, пішли сюди. Все. Ми на мідлі. І давайте залутаємо броньку набагато крутішу, ніж в нас була. Так, все, броня в нас є. Діамантовий меч тут дуже гарно зроблений. А оце золоті яблука, дивіться, які прикольні. Ну, гарне РП, дуже мені воно подобається, і я вам радив теж його скачати і з ним грати, звичайно ж. Так, давайте опа, на, і вдінемо ось цей шоломчик. Добре, все, ми залутали мідл, це просто прекрасно. І знаєте, що я думаю? Давайте ми скрафтимо собі про всякий випадок лук. Оп-оп-оп. І, ага, ясно, в нас немає оцих... Опа, павутинок, вон. Опа, опа і опа. Все. Зробили. Тепер давайте крафтимо собі лук. Ця карта, як я бачу, така не дуже велика і, ну, прикольненька доволі. Угу. Містична скринька відкриється ще не скоро. Ем... Окей. Просто не будемо звертати на це уваги. Так. Де всі решта людей? Люди, ви де? О, там я бачу один нік. І де другий? А другого ніку я щось... Щось я його не бачу. Дивно, реально. Окей, тридцять... Deathmatch скоро, блін. Знаєте, що краще зробити? Я думаю, краще ось так це заставити, аби нас часом ніхто не скинув, як це буває. Я дуже не люблю, коли мене беруть і скидуть, а я вже майже переміг. І стоп, тут що, читер літаючий? А, ні, він пробігся. Ага, значить, зараз буде лише дві людини на карті, і це просто прекрасно. Е, так, давайте тут я чуть-чуть вирівнюю. <laughs> Це якийсь більше стиль Анфайні, а не Зога, <laughs> як я бачу. Так, чотири, три. О, давайте.
Все, відкрилась містична скринька. Давайте ми її відкриємо. О, прекрасно. Опа, опа і опа. Е, випав прикольний ендер. Ось він. І дуже крутий меч. Дивіться, який класний ендерперл. Добре, через тридцять три секунди у нас виходить, значить, deathmatch. А якщо ми попробуємо його знищити до deathmatch у, я не знаю, чи нам все-таки це вийде, але ну, як ніяк треба попробувати. Кирил. Так, пішли сюди. Угу. Як я бачу, нам не вийде це, напевно, зробити. Ай, це тіма! Це тіма! Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй. Так, одного злив. І давайте зараз ось цього злиємо. Постараємося злити, звичайно ж. Давайте, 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 давайте. І, в принципі, ми його... Ми його... Та, давай. Та вч... Перемога. Окей, все, на кінець то перемогли. Е, зіграли цей раунд доволі прикольно, з дуже класним Р П. І що ж, якщо вам сподобалось це відео, ви можете підписатись на мій канал, поставити лайк, покликати своїх друзів, ну і сказати, що я знімаю стилі, всяке таке. А з вами був я Назока, всім удачі і всім па-па!